На уроці «Я пізнаю світ». Розгорніть, будь ласка, зошит на сторіночці 32. Приготуйте кольорові олівчики та ручки. Здійснимо з вами мандрівку Україною. Мені дуже подобаються ці мандрівки. Зачитаємо тему сьогоднішнього завдання та поставимо перед собою завдання. Що ми знаємо про водойми України? Перевіримо та продіагностуємо свої знання. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Зверніть увагу, яку водойму зображено в цьому відеофрагменті. Готові? Отже, продовжуємо.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Супер, неймовірно, така чудова природа нашої України. Звернули увагу, яка ж водойма була зображена в відеофрагменті? Так, дійсно, це було озеро. А можливо, дехто згадав і назву цього озера в Карпатських горах. Попрацюємо далі. Друге завдання. Пригадаємо з вами вивчене і виконаємо завдання. Розгляньте уважно схему, вставте пропущене за зразочком. Води суходолу. За потреби скористайтеся довідкою. Тисніть на паузу і виконуйте завдання. Перевіримо. Отже, на першому малюночку зображені річки, на другому – озера, болота та підземні води. Пригадали? До вод суходолу належать річки, озера, болота та підземні води. Підкреслимо назви озер у переліку. Ну, дійсно, це Світязь, Синевир та Бребенескул.
Прочитаємо з вами речення та підкреслимо потрібне слово в дужках. Води, що утворилися під поверхнею землі, називають, звичайно, мої розумники, підземними. Можемо рухатися далі і попрацюємо з вами з контурною картою України. Сторіночка 45. Позначимо з вами на контурній карті річки Дністер, Прип'ять, Південний Буг, Прут і озеро Світязь. Пропоную вам розгорнути карту на сторінці 44 і пригадати, де саме розташовані ці водойми. Карта «Водні ресурси України». Зверніть увагу на річку Дністер, Прип'ять, Південний Буг, Прут і озеро Світязь. Позначте їх на контурній карті. Не забудьте, будь ласка, що можна скористатися умовними позначеннями. А також звертаю вашу увагу на правильність написання річок, власні назви та на шрифт. Тисніть на паузу і виконайте це завдання. Мої розумники, бачу, що гарно впоралися з цим завданням. Можемо відпочити, потанцювати з піснею «Барви рідної землі».
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди, радісно завжди.
Перепочили? Можемо займати свої робочі місця, сідайте зручненько. Продовжимо з вами працювати на уроці «Я пізнаю світ». Як ви бачите, на сторінці 33 вас чекають перегони на човнах. Візьміть, будь ласка, годинник, зафіксуйте час, за який ви зможете виконати це завдання. Бажаю вам успіхів, а потім перевіримо. І відповідним кольором розфарбуємо човника. Бажаю вам успіху! Виконали завдання? Чудово! Давайте з вами перевіримо. Отже, правильні відповіді. Область України, в якій розташовані Шацькі озера, це Волинська. Найвисокогірніше озеро України – Бребенескул. Найглибше озеро України – Світязь. Озера Бребенескул і Синевир розташовані в Карпатах. Підземні води, що мають підвищену температуру, називають термальними. Водоспад в українських Карпатах – Шипіт. На фізичній карті болота позначають горизонтальними штрихами на зеленому фоні. Дійсно, слово, яке було зашифроване, це водойми. Зафіксували час? Можете розмалювати вітрила човнику, якщо ви дали правильну відповідь на всі запитання зеленим кольором. Допустили одну чи дві помилки, ваш човник буде синього кольору. <clears throat> А якщо ви дали відповідь правильну на 4 завдання, жовтий колір. Якщо ж дали відповідь тільки на одне чи два, дійсно, що буде червоний. Але я впевнена, що таких човників у нас немає. Полічіть назви озер, які ви вже вивчили в другому класі, і відповідь напишіть цифрою. Розгортайте сторіночку 34. І, як ви бачите, Бубу вас запрошує на нейробіку. Візьмемо з вами участь в чемпіонаті зі швидкісної лічби. Записуватимемо правильну відповідь у відповідні прямокутнички. Отже, раунд перший.
Яка у вас вийшла відповідь? Запишіть у перший прямокутничок. Так, в мене теж вийшло 8. Подивимося, яку відповідь нам пропонує Бубу. Дійсно, 8. Чи пам'ятаєте ви, що число 8 – це одноцифрове число, а також воно парне? Другий раунд. Будьте уважні. Яка відповідь вийшла? Запишіть у другий прямокутничок. І в мене вийшло 29. Перевіримо разом з Бубу. Так, відповідь 29. Це двоцифрове число, а ще воно непарне. Дійсно. І останній третій раунд, щоб ми з вами були переможцями. Яка відповідь у вас вийшла? Запишіть, будь ласка, в третій прямокутничок, і ми можемо з вами перевірити.
Так, це число 34. Дійсно, воно двоцифрове та ще парне. Отже, ми впорались з вами з завданням від Бобу і взяли участь в чемпіонаті зі швидкісної лічби. Перейдемо з вами до наступного завдання. Подивіться уважно на сьоме завдання на сторіночці 34. Оберіть правильну відповідь, які водойми утворюються внаслідок заростання озер. Виконали? Обвели правильну відповідь? Чудово! Перевіримо себе і переглянемо відеофрагмент. Дійсно, ви вибрали болота. Подивимося, чи безпечні болота. Спробуємо з вами висловити гіпотезу. У чому ж полягає небезпека боліт? Так, я з вами погоджуюся. Якщо ж натрапили на болото, то не слід намагатися ним пройти. Ця поверхня дуже оманлива. Можна ступити крок і провалитися. А найбільш небезпечніше – це трясовина. Там, де рухається ґрунт під ногами. Щойно людина потрапляє на таку ділянку, ця трясовина може засмоктати на дно. А також можуть бути небезпечні отруйні змії та комахи, які проживають поблизу боліт. Отже, давайте перевіримо нашу гіпотезу і прочитаємо разом з диктором інформаційну довідку.
Під час подорожі лісом можна натрапити на болото. У жодному разі не слід намагатися ним пройти. Поверхня болота оманливо здається міцною, але варто ступити крок, і ти легко провалишся. Найбільш небезпечна трясовина – грузьке болото, у якому під рослинним покривом є шар води або мулу.
Щойно людина потрапляє на таку ділянку, трясовина засмоктує її на дно. Небезпечні також отруйні змії та комахи, яких зазвичай багато поблизу боліт.
Так, отже, наша гіпотеза з вами підтвердилася. Попрацюємо з вами з цією довідкою як справжні мовознавці. Зверніть увагу на слова, виділені червоним кольором. Давайте позначимо закінчення та основу цих слова. Нагадаю, що ви позначення всі робите чорним олівчиком, тобто простим олівчиком. Лісом. Щоб визначити закінчення, пам'ятайте, що ми змінюємо слово. Ліс, лісом, лісу. Отже, закінчення ом. Основа ліс. Болота. Болоту, болоті, закінчення а. Нагадаю, закінчення – це змінна частина слова. Отже, основа болот. Трясовина. Трясовині, трясовину, закінчення а. Основа трясовин. Покривом. <clears throat> Покриву, на покриві, отже, закінчення ом. Основа покривом. Шар. Шару, шарі, нульове закінчення. Основа шар. Води, вода, воді, закінчення и. Основа вод. Мулу. <clears throat> Мул, мулові, закінчення у, основа мул. Ділянку, ділянка, ділянці, закінчення у. Основа ділянк. Отруйні. Отруйним, отруйними, закінчення і. Основа отруйн. Комахи. Комахам. На комахах. Закінчення и. Основа комах. Чудово! Справилися з цими завданнями. А звернули увагу? Одне слово з нульовим закінченням. Так, дійсно, це слово шар. Пригадаємо, діти, з вами навчальну одиницю.
І вставимо пропущене слово. Частина слова, що стоїть після кореня. Так, чую, це суфікс, звичайно. Позначимо з вами суфікси в словах. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. І ми з вами зможемо перевірити. Готові? Перевіряємо. Болотяний суфікс ян, водяний суфікс ян, озерний суфікс н. До речі, всі ці слова, прикметники, відповідають на питання який. Річечка суфікс ечк, лісник суфікс н. А це в нас, так, звісно, що іменники. Морський суфікс сік, лісовий суфікс ов, підземний суфікс н. Це знову які частини мови? Так, прикметники. Водичка суфікс ичк, іменник, гірська суфікс сік. Яка? Гірська, прикметник. Чудово попрацювали! Підведемо з вами підсумок уроку. Згадайте, будь ласка, які завдання ви ставили перед собою на початку уроку, чи повторили ви все, що ми знаємо про водойми України? І оцініть свою роботу на уроці. Зафарбуйте сторіночку 34 відповідним кольором. А домашнім завданням вам буде на сторінці 7 розгадати кросворд. Кросворд і має таку назву «Водойми України». Я знаю, що ви дуже любите розгадувати кросворди. Бажаю вам успіху та дякую за плідну роботу на уроці. Ви розумнички. До побачення!